Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на напрямку Бахмутському, що відбувається там? Вчора, мені здається, була інформація, яку ми обговорювали про те, що ворог активізувався на півночі від міста фортеці. Як поводить себе наш ворог?
Е, так, на жаль, дуже складний зараз етап, тому що вони постійно штурмують. Це в більшості піхотні, піхотні штурми з допомогою артилерії, авіації, ну, особливо авіація досить щільна, і Б П Л А. Е, хочу зазначити, що за Б П Л А зараз вони масштабують виробництво, і це відчутно вже на фронті. Тобто вже результати є дуже відчутні. Проте якихось, ну, треба зазначити, що ці штурмові дії, вони вже тривають з їх боку, тривають ще, ну, грубо кажучи, з подій в Ізраїлі. Вони так були синхронно, ну, розпочали їх. І чогось серйозного якось на фронт вони не вплинули. Ну, я там не буду уточнювати якісь моменти, да, там, грубо кажучи, да, там, кілометр, пів кілометра вперед-назад, ну, але це така мобільна оборона, що як і наступ з нашого боку, що це зараз там рахувати не, не, не вкрай важливо, тому що це постійно змінюється. Але якихось ем, населених пунктів чи важливих висот вони за цей час не спромоглися зібрати. Але це дуже, е, дуже виснажливо. Тобто це тривало, вже відносно тривало, виснажливо для особового складу. Я думаю, що, скоріше за все, одна із головних завдань для них – це виснажування власне особового складу.
Пане Олександре, ну, власне, я так розумію, що намагаємося максимально виснажити їх і ми, але коли говорити про їхній кількісний склад, не питаю про якісний, але про те, з числа кого вони складаються, була також інформація про те, що стягують вони додатково Шторм Зет і свіжо мобілізованих. От ми говоримо про те, що на Авдіївському відтинку їх приблизно сорок-сорок чотири тисячі угруповання. В яких кількостях їх на Бахмутському і хто?
Ну, з точки зору бригади, мені важко вам сказати кількісно загалом, але треба зазначити, що, ну, стосовно особового складу, піхота, ясна річ, яка йде зараз штурми, це все ж таки, ну, можна і не можна все ж таки порівняти з Вагнером, але це дуже близько до таких м'ясних штурмів, в тому сенсі, що це солянка, це не є там професійні контрактники з багаторічним досвідом, це солянка, інколи Шторм Z помічаємо, і багато мобілізованих.
Угу.
Багато мобілізованих, у них досить низький рівень підготовки, а, проте, ну, вони, в принципі, якусь, вони відпрацьовують свою класичну тактику. Закидувати людьми, частково це як розвідка боєм, частково це намагання зайти на наші позиції, закидувати людьми, паралельно працюючи спеціалі... професіоналами, але точково, і закидуючи, відпрацьовувати від артилерії, авіації, Б П Л А.
Е, відрізняється тим, що артилерії стало трішки менше. Відчутно, що вони намагаються зберігати свій боєзапас по артилерії, і тому вони ставлять ставку на ударні дрони, камікадзе, ті, що скидують. Тобто от зараз вони розбудовують цю гілку військову.
Погода не заважає їм того робити, що стосується оцієї роботи в повітрі?
Е, так, зараз такий складний момент для обох сторін, пов'язаний з погодою, але я думаю, що в більшості проблем у ворога, ніж у нас, тому що, ну, по-перше, ми для цього були готові, у нас був і серйозний досвід минулої зими з цим. А по-друге, все ж таки вони намагаються більше такими, більш локально, наші штурмові операції, вони більш локальні і більш, скажімо так, продуманіші. Тобто, а там вони намагаються, а, а з боку ворога, точніше, вони намагаються наступати широким фронтом. І, відповідно, якість забезпечення, наприклад, піхоти їхня досить низька. Е, ясна річ, що там та це, через це падає мотивація, через це у них порушена логістика, але вони, ну, працюють, виходячи від масштабів, які завжди. Хоча, ну, знову ж таки, з логістичної точки зору гірший наразі є.
Угу. Скажіть, вони втрачають величезну кількість техніки, зокрема на Авдіївському напрямку. Розумію, що також мають вони проблеми і на Бахмутському, але наскільки активно застосовують бронетехніку і що можна сказати про їхню авіацію, як вона себе поводить? Від кабів страждаєте також?
Так, на жаль, каби використовуються в меншому, тобто вони теж, ну, я не можу точно стверджувати, вони економлять, чи їх може просто мало Б К е, такого рівня каби. Проте використовують, ну, не так часто, як раніше. Е, як, як, як я і казав, що це в більшості Б П Л А. Е, Але використовують. Вони, треба розуміти, що вони не можуть занадто близько підлітати, тобто насправді у них на озброєнні багато різних авіаційних сил та засобів, але вони можуть використовувати обмежену кількість, тому що е, у нас є достатньо непогане П В О, яке, ну, в зоні, е, якщо близько підлітити до лінії розмежування, воно буде знищене. І, відповідно, вони намагаються, от у них є каби, навіть нюрси, які раніше вони використовували досить часто, вони вже не використовують, точніше не так, мало використовують, саме через проблематику для них, що будуть збивати їх гелікоптери або літаки.
Олександре, також пройшла інформація про те, що ворог на Бахмутському напрямку. Ну, я розумію, що це, очевидно, не вперше, але такий прецедент, який хочеться обговорити, хімічну зброю вони почали застосовувати. Навіть аналітики називають, що це хлорпікрин. Що це за історія, як від цього вберегтися? Чи маєте протигази?
Так, дивіться, от наразі суто на нашу бригаду у нас не було таких випадків. Так, є дійсно такі випадки на інші бригади, але хочу зазначити, що ми про це говорили ще півроку тому. На нас застосовували на правому фланзі, якраз на підступах до Андріївки. А, такі, як це виглядає? Це ті ж самі дрони для скидів, які скидають гранати або там міни малого калібру. Їх знаряджають хімічними гранатами і, власне, скидають їх. Тобто ніколи не знаєш, це може прилетіти в Бог, чи там вісімдесят міліметрів міна, або така граната. Вона, ну скажімо так, у нас не було двохсотих з цього, і вона не, ну, вона не те, що не може задвохсотити, але досить складно. Але є два моменти. По-перше, психологічний ефект хімічної зброї. По-друге, хлопців потім треба лікувати, тобто це тижнями, місяцями, якщо вони досить сильно отруїлись. І причому є екіпіювання, частково навіть інколи бронетехніка, і треба ще після цього оброблювати. Тобто це така ще й логістичний момент. Але все ж таки поки що це більш психологічний ефект, ніж е, якийсь е, е, такий ефект, що може зробити багато трьохсотих.
Тобто і тенденції не масові, це якісь такі випадки, які бувають раз по раз.
Масових тенденцій вони намагалися використовувати під час, коли Вагнери штурмували, це ще тоді, але це все-таки точкові локальні моменти.
Угу.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що вони використовують на різні підрозділи, дивляться, як на це будуть вони реагувати, чи є у них відповідні засоби захисту. Тобто вони якийсь час використовували на нас, потім перестали. Зараз вони використовують на наших колег з інших бригад, можливо, знову перестануть. Тобто вони дивляться, я думаю, на реакцію і на реакцію суспільства, і на реакцію, наскільки підготовлені бійці до таких е, засобів ураження. Тому що масово так, щоб вони використовували протягом року постійно, такого не було.
Ще одне, пане Олександре, буквально останнє. Розуміємо, осіння кампанія десь завершується, розпочинається зимня, зимня досить непроста. Як вам видається, наскільки ця війна буде відрізнятися від минулорічної? Зокрема, на тому напрямку, де працюєте ви, де працює ваша бригада. Якими можуть бути сценарії?
Ну, тут дуже важливо розуміти наразі, що, ну, трішки узагальню, але ну, ми як українці, ми вміємо робити революції, взагалі там в короткочасній перспективі робити надлюдські якісь речі. Зараз нам треба зрозуміти, що готуватись, не, не очікуючи якихось швидких результатів, і працювати на кожен день на максимальну самовіддачу. Власне, ми зараз так і працюємо, тобто це коли ми максимально робимо так, щоб і ротації були коректні по відношенню до особового складу, психологічна допомога, рекрутинг. Тобто це все гра, ну, вдовго. Коли ти розумієш, що ти зможеш стабільно видавати результат, і при тому, там, піклуючись про особовий склад, який теж буде, якщо він буде в довгостроковій перспективі працювати, щоб він був в змозі щоденно виконувати ці задачі. І це дуже важливо. І я думаю, що для цивільних зараз трішки змінити парадігму цю в очікуванні якихось чогось, а саме на парадігму важливий кожен день і кожен день, який повинен щось приносити, ну, мається на увазі, кожен, кожна людина для самого себе. Це за-, зараз головне. Якщо так узагальнено сказати, то це сама головна парадигма, яку треба змінити.
Я вам дуже дякую, пане Олександре, за те, що ви доєдналися. Спасибі величезне. Олександр Бородін, речник третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Дякую.